Друзі, всім привіт! Сьогодні середа, пройшов тиждень і мені знову вдалося побувати в соціальному магазині. Це магазин, в якому можна придбати продукти зі значними знижками. Знаходиться він в сусідньому містечку, тут на півдні Франції. За можливості маю право один раз на тиждень приїжджати і там купувати продукти. Щораз це якийсь трохи відмінний набір продуктів, бо насправді вибір там залежить від того, як бізнеси, супермаркети, фермери передають якусь частину своєї продукції, і тоді ми, ті, хто є споживачами, покупцями цього магазину, можемо вже щось собі обрати. Хочу сказати, що зачиняється цей магазин на, так, на умовні такі канікули, на два, здається, тижні. І не буде можливості там купувати продукти, але це вплинуло і на сьогоднішній закуп, адже не приїхала вантажівка, як зазвичай, в середу, тобто сьогодні мало бути значно, мав бути ширший вибір, але не було. Але все одно мені вдалося дещо купити, дещо придбати і витратити аж сорок євро майже, тридцять дев'ять вісімдесят сім. Ось тут є допис, що я зекономила сімдесят вісім євро шістдесят центів на цих продуктах, тобто я б заплатила на вісімдесят євро більше, якби купувала це в звичайному магазині. Що саме мені вдалося купити, зараз покажу і розповім по цінах. Буду йти за чеком ось так і розповідати, як воно є. Минулого разу багато чого повториться за минулий тиждень, тож якщо ви бачили відео, то впізнаєте продукти, які я показувала минулого разу. Ось такий сир, сто грамові упаковки Гран Падано, це твердий сир, який на такий, на такі гранули, майже порох перетертий, їм, ним дуже зручно користуватись, коли готуєш пасту. Будь-яку пасту нею приправляють, присипають і виходить дуже-дуже смачно. Я ще використовувала такий сир для піци, готувала сирну піцу і багато так щедро посипала цим сиром, бо могли собі дозволити. Також пригостила двоюрідну сестру, відвезла їй частину такого сиру, і цього разу ось взяла ще п'ять пакетів, тобто пів кіло. В цьому магазині він коштує один євро, це десь в три рази, в три з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. Заплатила всього п'ять євро за пів кіло такого сиру. Він там до двадцять, двадцять третього числа серпня місяця, попереду ще майже три тижні. Більше того, його можна заморозити. Він тут в вакуумній так, такій упаковці з зіп-замком, тож все зручно, ну, супер, супер придбання.
Далі консерви фруктові, чотириста грамові, ось такі а, баночки з грушами почищеними, ось так половинками зроблені. Я раніше купувала, до речі, Італія написано. Дуже смачно, їмо їх як десерт. Цього разу взяла шість банок по шістдесят центів одна. Так, бачите, двісті тридцять грамів безпосередньо груш, а банка сама чотириста десять грамів. три шістдесят за все заплатила. Молоко взяла сім літрів, цей продукт там нормований, один літр на члена родини, тож ось так маємо право брати саме сім літрів молока. Тим більше, що з минулого тижня ті сім літрів, які я брала раніше, вони вже закінчилися в нас, тож вчасно, вчасно поповнила такий запас. Далі молоко, ой, молоко, хліб, <laughs> молоко розповіла. вісімдесят центів коштує, це в два рази більше, трошки, ніж в два рази дешевше, майже в три рази, ніж в супермаркеті. Такий хліб коштує п'ятсот п'ятдесят грамів, він такими скибочками, використовуємо його на тости і робимо бутерброди, сендвічі, взяла дві упаковки. Так, далі бісквіт цукри, це ось такі батончики, теж їх раніше брала, за сімдесят центів купила, їх тут шість саше, шість штук, шість батончиків. А далі а, цукерки дев'яносто центів, ось такі, на кшталт чупа-чупсів на паличках. Теж діти дуже полюбляють такий формат цукерок, тож і для п'ятьох дітей ті, їм, здається, тут по три цукерочки виходить, вони вже ділили раніше їх, то якось так. Фрукти. Угу. Це було воно, серіал, це вівсяна каша. Ось така вівсяна, вівсяні пластівці. Я думала, що, можливо, тут кілька зернових, але не бачу, щоб було кілька. Тож будемо вважати, що я так, такий півкіло біо так, таких вівсяних пластівців купила всього за один євро. Гарна ціна, чом би і ні, вівсянку вже давненько не їли кашу. Треба а, знову, знову почати її готувати. Шоколад євро п'ятдесят коштували ось такі цукерки шоколадні, вони до Великодня ще були, я так розумію. Ось такий великодній зайчик чи кролик, п'ятсот чотири грами тут в нас. До речі, дата тридцять перше десяте двадцять п'ятого року, не прострочені, все чудово, має бути дуже смачно. І пів кіло шоколаду всього за євро п'ятдесят. Дуже вигідне таке придбання.
Далі консерви риба. Взяла сардини. Щось якось захотілося. У нас трошки є ще запасів там, але не таких. А тут ось з лимоном має бути. Спробуємо. Всього дві баночки взяла, тим більше, що всього сорок центів коштує. Тут в нас, швидко сказати, ось сто тридцять п'ять грамів, ну, безпосередньо риби там дев'яносто п'ять грамів. Ось так. Далі сироп, капрісан, є такі напої, але ось цей коштує сімдесят п'ять центів саме сироп, додавати воду і буде готовий солодкий напій. Вирішила взяти, колись вже брала, він з черешнею, здається, зі смаком черешні. Жамбон. Це ось такий, ось така шинка, брала минулого разу дві упаковки, цього разу вдалося взяти три. Тут всього вісімдесят п'ять грамів, ось так воно виглядає. Ну, це до сендвічів, до бутербродів підійде, до сніданків, тим більше, що одна упаковка така сорок центів мені обійшлася. Любом Парі. <clears throat> Далі в нас рис, довгий рис взяла, тут п'ять саше. Ну, зазвичай мені більше подобається круглий рис готувати, але є страви, в яких і довгий рис підходить, і як немає вибору, то треба брати цей, щоб поповнити запас і було з чого готувати гарнір. За рис я заплатила вісімдесят центів всього, це в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті це коштує. Далі взяла огірочки, у нас там, здається, ще є, може і дві банки, не пам'ятаю, може одна залишилась, десь, може, з собою вже брали, десь дорога, ось поповнила. п'ятдесят центів коштує така банка, триста дев'яносто грамів сама баночка. Ось так, заплатила один євро за таку, за такі огірочки, вони дуже кислі, але ну, дітям подобається, вони, правда, небагато їх їдять. Чіпси натуральні, двісті грамів за всього сорок центів. Це коштує. Щораз беру одну упаковочку, так, щоб <laughs> не пооб'їдатись, як то кажуть, всім потрошку і достатньо. Натуральні просто звичайні чіпси. Стейк хаше. Знову мені вдалося взяти, як і минулого тижня, цілу упаковку, їх тут десять стейків з фаршем. Щораз вам це показую, щораз розповідаю, як я це розбираю на фарш, готую інші страви, і котлети класичні. Більше, бо тут чистий такий фарш, кілограм всього за чотири євро. Тобто одна така котлетка мені коштувала сорок центів.
Буде в нас теж запас фаршу ще й так. І овочі, і фрукти. Нагадую, що тут вони коштують дев'яносто центів кілограм, всі овочі, всі фрукти, в одній торбинці все зважується. Ну, тут сьогодні в мене дині ось такі в коробці, в ящику окремо, ну, як продавались, так їх я собі і взяла. Всього овочів і фруктів в мене вийшло тринадцять кілограмів вісімсот грамів, а заплатила я дванадцять сорок два. За ось таки, таких два айсберги теж минулого тижня брала, поділилася з сестрою, відвезла й пригостила. Цього разу ще взяла дві головки апельсини. Вони зовні не дуже, не знаю, чи саме ці будуть гарні, але минулого тижня, пам'ятаєте, я боялась, що вони будуть не дуже, небагато взяла, а вони виявились класними, дуже соковитими, діти їх швидко найпершими і з'їли. Ківі, ківі є м'якенькі, є твердіші, зеленкуваті, будуть лежати. Ми потрошку їмо, те, що попередній тиждень купувала теж. Е, ну, десь півтора кілограми до двох кілограмів апельсинів, більше двох кілограмів, я думаю, ківі взяла. Нектарини, вони, бачите, трошки і прим'яті, але вони дуже спілі, дуже соковиті, і враховуючи, що три євро коштує у нас зараз нектарини, три п'ятдесят навіть, то за дев'яносто центів кілограм. Я хочу сказати, що вже пів кілограма, <laughs> поки донесли, поки розклали тут на столі для відео, вже пів кіло точно всі взяли по одному та з'їли і нема. Тож з'їмо зараз буквально через годинку вже й не буде тих нектаринів. Ось таку цибульку знову взяла, я там частину використала, коли піцу готувала. Ось думала, що це буряк, дуже рідко можна знайти свіжий буряк, а він, якщо цей буряк, то він такий в смужку. Подивимося, що з нього приготую, може натру і буде такий типу салат. Ще не вирішила, подивимось, як він буде на смак. Банани, вони не дуже виглядають, не так, як минулого тижня. Пам'ятаєте, вони були прям такі жовті і зеленкуваті навіть трохи. Але що хочу сказати, на вигляд шкуринка наче пошкоджена, але самі банани тверді. Тож вони всередині мають бути такі, як треба, якраз дозрілі. Якщо там щось, щось піде не так, але я впевнена, що їх поїдять. Якщо не так, то можна завжди приготувати кекс банановий, використати для випічки. Ось така історія, здається, все показала, все вам розповіла про овочі, про фрукти.
І ось ці е, фруктові пюре стояли на виході, вже їх віддавали безкоштовно в квітні. Бачите, консерва це, але в квітні закінчився строк придатності, а так як це їжа для немовлят, ось з шести місяців, то вже таке, звичайно, вони не продають, а просто віддають. Але точно з ними, з цим фруктовим пюре все гаразд, принаймні мені точно зайде і буде смачно. Але впевнена, що ніякої небезпеки в них немає, вони смачні та поживні будуть. Всього п'ять таких баночок будуть у нас з фруктовим таким пюре. Все розказала, все розповіла, як я вже зазначила, небагато вдалося придбати, але все одно це, це вигідна, вигідна покупка. Продукти, фрукти значно дорожчі були б мені в магазині, а тут я задоволена, що буде чим <laughs> харчуватись, буде як поповнювати в тому числі наш запас вітамінів. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не, не поскупіться, не забудьте поставити вподобайку, будь ласка, підписатись на канал. Буду фільмувати вам далі наші закупи. Ну, єдине, що з соціальним магазином перерва буде на пару тижнів, але то не страшно. Дякую, бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!